тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, в день сто двадцять п'ятої річниці з дня смерті Дмитра Івановича Суханова, за ініціативи Олексія Миколайовича Гусєва з благословення архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія, православні віруючі зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного сумчанина, могила якого знаходиться на центральному міському кладовищі біля стін Петропавлівського храму. Протоієрей Георгій Бавикін в співслужінні з настоятелем Петропавлівського храму протоієреєм Миколаєм Голиком звершив панахиду. Небайдужі до пам'яті відомого мецената сумчани молились за упокій його душі. Протоієрей Георгій Бавикін відзначив великі заслуги Дмитра Івановича Суханова перед нашим містом та Святою Церквою. Саме йому завдячує своїм теперішнім виглядом Спасо-Преображенський кафедральний собор.
Ты бо един кроме греха, правда Твоя правда вовеки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой, усопша раба Твоего, присно поминаемого болярина Дмитрия. Можно сказать, что этот талант, который имел незабвенной памяти болярин Дмитрий Иванович Суханов, он употребил без остатка и во славу Божию, и в пользу ближних своих. Он действительно, дорогие братья и сестры, был выдающимся нашим земляком. Его трудами построены многие храмы. Сколько действительно трудов, сколько его незабвенных трудов положено для славы нашего города.
Присутні поклали до пам'ятника вінки та квіти, а потім піднесли молитву за упокій душ родичів Дмитра Івановича Суханова, що поховані поруч. Олексій Миколайович Гусєв подякував присутніх за молитву, а також звернув увагу на аварійний стан родинного склепу Харитоненко.
Хочу сказать, поздравить всех православных христиан с наступающим Рождеством Христовым. Мы стоим сейчас на захоронении Харитоненко Павла Ивановича Ива-, Ивана Герасимовича Харитоненко. Здесь их родовой склеп. И вот буквально три года назад поставили памятник Павлу Ивановичу прямо на склеп. Хочу обратить ваше внимание, нужно срочно спасать, потому что переставить его дальше в ноги, иначе этот склеп просто провалится и рухнет этот памятник. Здесь не должен, должен стоять такой тяжелый памятник, в котором минимум десять, а то и пятнадцать тонн веса на склепе, где не просто памятник не должен стоять такой тяжелый камень, здесь, наверное, и ходить нельзя. Пожалуйста, нужно сделать все возможное, чтобы этот памятник переставить в ноги и тем самым спасти. Вот, посмотрите, он полностью просел. А раз просел, он может в любой момент рухнуть.